Річ, про яку багато не говорять, це інтегрована графіка, тому що кому вона нахрін потрібна? Але кому не задай питання, всі скажуть, що амд Vega показує себе набагато краще. І це правда. Райзенівська інтегрована графіка поза межами будь-якої критики. Та чи може Intel запропонувати те ж саме? Дякуючи Богдану з Іспанії, зараз ми протестуємо інтегровану графіку на i9 12900K.
Цікаве запитання, як я планую це зробити? Так от, дістаємо. Блять, ой, DisplayPort і вставляємо його сюди. Ось цей слот. Все. І що воно працює, як думаєте, дивіться, 0% завантаження, і тепер. Да, тепер воно завантажується.
В GPU-Z нічого цікавого тут немає, можна хіба дізнатися, що інтегрована графіка зроблена на 10-нанометровій архітектурі і має цілих 700 МГц швидкості чіпу.
Сколько?
700 МГц.
Я охуел, блядь, сука!
Вроді відеопам'яті інтегрована графіка використовує оперативну пам'ять, тож чим більший об'єм і головне швидкість оперативної пам'яті, тим краще вбудована графіка буде все показувати в будь-яких задачах. Ну, але, звичайно, в межах розумного. У нас ж тут 32 ГБ DDR5 пам'яті на швидкості 5600 МГц, що дозволить цій графіці отримати якраз таки величенький буст. Для початку протестуємо Майнкрафт. У, 400 FPS, не вірю, ніби 3080 Ti не повинна була б бути задіяною взагалі. О, добре, а з якими шейдерами що там буде? 200? Ви що, здуріли? Так, мені здається, що 3080 Ti пора сувати на детектор брехні. Ну добре, давайте запустимо Відьмак. І в Відьмаку у нас Intel HD показує 144 FPS?
Ладно, блін, все ж виходить, що 3080 Ti допомагає. Ой, приходиться від тебе позбавитися. 3080 Ti. Бля. Все, тепер без цього монстру повинно працювати нормально. Добре, з комфортного запису прийшлось перейти на отакий. Як бачимо, тут є тепер Intel UHD лише, другої відеокарти, яка допомагає, нема.
Все, тепер ніяка 3080 Ti не буде підсуджувати Intel для тестів. Тому знову проганяємо Майнкрафт. Що найдивніше, FPS майже не змінився. Ті ж 200-300 FPS в цілому комфортних, на тих же налаштуваннях і на тій ж роздільній здатності. Але шейдерами тепер не 200 кадрів, а лише 150? Так, 3080 Ti, ти що там знову підсуджуєш? Якщо серйозно, то це дуже похвальний результат, як для першого тесту. Шейдери в Майнкрафті річ насправді не з простих, навіть якщо самі шейдери прості. Так що пальчик вгору за цей результат. Intel UHD здивував вже на першому тесті. Йдемо в щось потужніше. CS2. Налаштування на 720 пікселів та мінімалки без FSR. Дивлячись на результат, ти, як і я, напевно, теж здивувався, тому що по цифрах 60-80 стабільних кадрів. Але щоправда, з інпутлагом була біда. Виглядало, ніби я включив генерацію кадрів, якої в КС немає і ніколи не буде. Але FPS насправді стабільний навіть на дезматчі, тобто статерів жодних немає. FPS тримається від 60 до 80, нижче 60 не опускається. Поки утримуюсь від будь-якого пальчика вверх чи вниз, тому тут оцінка буде нейтральною. Кадрів багато, грати складно. Хоча в 5 на 5, думаю, 90 стабільних кадрів Вижати зможемо. Але спочатку йдемо повижимаємо соки з цієї встройки в Відьмаку третьому. Мінімальні налаштування, 1600 на 900 роздільна здатність і поки не дуже грабельно, 20-30 кадрів з дуже помітною затримкою вводу. Якщо ми включимо 720 пікселів, то грати вже стане набагато краще, а саме 40 кадрів стабільних в 720 пікселів. І картинка насправді не така й погана, тому що, ну, монітор, напевно, такий. Але в мене ще є один козир в рукаві. Але нема рукава. Тому, якщо ми знизимо стандарти та поставимо FSR на перформанс, отримаємо біля 60 стабільних кадрів. Мене не перестають дивувати можливості Intel UHD останнім часом. Це, якщо що, не мій перший досвід користування Intel Graphics, UHD, HD, взагалі оцим от поняттям Intel Graphics. Але та встройка, що в мене була, вона навіть не могла витягнути Майнкрафт нормально. А тут Відьмак з непоганою картинкою йде з такою кількістю кадрів та стабільністю. Величезний лайк за Відьмака. Після такого обнадіючого результату давай запустимо щось типу Fuck. Добре, голову не опускаємо. Тут у нас тепер Rust. Гра від людей, не для людей. Доброї ноченьки, сервер. Що, блін? Скільки кадрів? Алло, у нас Full HD включено, я ще навіть нічого не міняв. Повні мінімалки Full HD 50 кадрів? Алло, <laughs> хто цю гру робив? Оце повний шок. Тут я більш шокований, ніж з Відьмака, чесно кажучи. Такої кількості кадрів я в Расті взагалі очікувати не міг. Добре, а що буде, якщо я включу 4 на 3 мінімальну роздільну здатність? Чи міг би ти подумати, що ми можемо вижати 70 стабільних кадрів з Расту на встройці від Intel? От і я не міг. Як так взагалі сталося? Що я пропустив? Ну блін, не може ж ця графіка вивозити кожну гру. Давай я спеціально запущу щось потяжче, типу PUBG. І тут же таки справді FPS починає ставати таким, яким я його і очікував. До 30 кадрів 1600 на 900 роздільній здатності. Але якщо ми включимо 720 пікселів з найменшим рендерскейлом, то нічого особливого і не поміняється. 40 кадрів це максимум для цієї встройки в PUBG. Щоправда, і за це я теж не можу не похвалити встройку, тому що це достойно. PUBG — це складна гра, справді. Як мінімум, це вдвічі більше кадрів і в 10 разів менше фрізів, ніж на i3 6100. З цього відео, до речі. На куражі я вирішив запустити GTA 5. І 9 FPS. Що, справді такий швидкий крах імперії? А от і ні, тому що це зараз стоїть найвищий пресет налаштувань в грі. А тепер поставимо щось людське. Перезапускаємо гру і... О чудо! 40-50 плавних кадрів. Це знову гігантський пальчик вверх. В GTA 5 можна вграти на стройці 60 кадрів. Тож, якщо ти любитель Rage MP чи там просто GTA Online, ти можеш спокійно на цьому в це пограти. Хоча при великому скупченні людей про спокій я слова заберу назад. Але пограти в це точно можна, сюжетка тим більше, тому що там не треба ніякого онлайну, не треба ніяких чувачків прогружувати. Недалеко відходячи від Rockstar, тобто взагалі не відходячи, RDR 2. На всіх найнижчих налаштуваннях в віконному режимі 720 пікселів Ну, як для такої важкої гри, як RDR 2, встройка все ще досить добре себе показала. 25 кадрів стабільних, але грати так, на жаль, неможливо. Тому я тут повинен поставити пальчик вниз. Але це ще не все. Потреба спіду Unbound. Знову потужна гра, може, в ній щось буде краще. Повні мінімалки 720 пікселів, ну так, з оптимізацією цієї гри тут тобі на 1060 не варто очікувати нормального FPS. Але Intel UHD робить цю гру дерев'яною. І легше буде, напевно, на ходу малювати руками кадри, аніж грати в це на встройці. На жаль, так. Але не виключаю того, що, можливо, якісь інші старіші NFS підуть на цій графіці приємний FPS, наприклад, Payback якийсь. Якщо ж ми вліпимо 4 на 3 в Unbound, то FPS просто стане ще гіршим. <laughs> Не знаю чому, але він реально став ще гіршим. Остання гра на тесті — це 7 Days to Die. Смердючі зомбі не змогли перемогти встройку по продуктивності в цій грі. На мінімалках 720 пікселів, чи скільки там, чи 900 пікселів, гра почуває себе прекрасно. Вуаля! Це все на сьогодні. Як тобі нова встройка від Intel? Мені, наприклад, вона сподобалась. І так, великих пальців вверх вона отримала більше, ніж ось таких. Це вже великий крок вперед по зрівнянню з тим, що було на 1151 сокеті, коли AMD вже мали Ryzen 3 3200G, який міг CSGO витягнути в 120 стабільних кадрів. Хоча в даному випадку швидше за все треба завдячувати DDR5 пам'яті, тому що вона справді суттєво збільшує продуктивність у всіх іграх, і якби материнка була з DDR4 пам'яттю, то FPS знизився б, напевно, відсотків на 40. Це досі не можна назвати якимось супер енергоефективним experience ом, тому що процесор інколи собі дозволяв і до 100 Вт хавати, хоча в будь-якому випадку це енергоефективніше, ніж грати з десктопною картою, але можу зробити лише один висновок. Якщо ти хочеш зібрати собі ПК на якомусь новому інтелі з встройкою, але ти хочеш підзбирати коштів на якусь супер-мега круту відеокарту, то на цьому пересидіти в цілому можливо. Але з будь-якою RX 470, GTX 1060 чи чимось подібним результати будуть краще в декілька раз. Тож чи справді варто сидіти саме на цьому гівні, я би все ж таки подумав. Свою думку пиши в коментарі, і швидше за все, коли цей ролик вийшов, на каналі вже проходить передноворічний марафон стрімів, де я запускаю стріми 8 днів підряд. Тож переходи в телеграм-канал за посиланням в описі, щоб нічого не пропустити, якщо я там ще досі не овоч. Тож, до зустрічі! А ні, чекай, не так. До зустрічі!